Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Був один багатий чоловік, що одягався у кармазин та вісон і бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротях увесь у струпах. Він бажав насититися тим, що падало у багатого зо столу, і пси приходили і лизали його рани. Та сталося, помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама. Помер також багатий, і його поховали. У аді, терплячи тяжкі муки, він підвів очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав у голос: Отче Аврааме, змилуйся надо мною, пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця і прохолодить язик мій, бо я мучуся у цьому полум'ї. Авраам же промовив: Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха. Отже ж тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А крім того всього, між вами і нами вирита велика пропасть, і ті, що хотіли прийти звідси до вас, не можуть, ані звідти до нас не переходять. Сказав багатий: Отче, благаю тебе, пошли його у дім батька мого. Я маю п'ять братів, нехай він їм скаже, щоб і вони не прийшли на це місце муки. Авраам мовив: мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Той відповів: Ні, отче Аврааме, але коли до них прийде хто із мертвих, вони покаються. Авраам відізвався до нього: як вони не слухають Мойсея і пророків, то хоча б хто із мертвих воскрес, не повірять.
Слава Тобі, Господи,
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Зараз в церкві триває Різдвяний піст, який, власне, є моментом приготування вірних до ось цього одного із найвеличніших свят, які ми святкуємо, християнських, до Різдва Христового. Напевно, що, думаю, кожен із вас знає те, що Ісус Христос, Він є Божим Сином, і один із титулів, які Він має, це є Слово, Бог-Слово. І оскільки кожному якомусь великому святу, яке маємо, зокрема Пасха, Петра і Павла, Успіння, Різдво, їм передує піст для того, щоб людина, відповідно, могла приготуватися. І думаю, що для того, щоб ось цей Бог-Слово міг втілитися не десь там в стайні різдвяній у Вифлеємі, але втілитися у нашому серці, то, відповідно, було би нам потрібно ось це місце свого серця йому приготувати. Якраз для цього ось цей піст він і слугує. І те, що наголошую на ось цьому моменті, що титул, один із титулів, який має Ісус, це є Бог-Слово. Бачите, наше серце, воно ніколи не буває порожнім, пустим. Воно є зайняте або темрявою, або світлом, або якось так, ну скажімо, по кімнатках, по частинах. Але чим більше у нашому серці звільняється місце для Бога, для світла, тим більше, відповідно, ось це світло його наповнює. І якраз ось цьому піст він має слугувати, щоб ми в своєму серці могли звільнити місце для того Бога Слово, який втілюється. І думаю, що дуже гарним би приготуванням для цього моменту було би припильнувати наше слово, людське слово. Бачите, одна із заповідей Божих, вона торкається, називається так в моральному богослові, мораль спілкування. Тобто гріхів слова, їх насправді є дуже багато. І якщо Господь через ось цих десять заповідей, Він одну із заповідей залишив для слова, Напевно, що воно вартує кожному з нас на це якось також звертати увагу, тому що, бачите, на жаль, оскільки людина, вона те, що її вирізняє з-поміж інших також сотворінь, це є вербальність, мова, те, що ми можемо розмовляти. І оскільки ми розмовляємо постійно, відповідно, людина дуже легко втрачає таке от відчуття гріха, як такого, те, що стосується слова. Але насправді з слова починається все. Словом можна вбити, і словом можна принести, якось потішити, підтримати і так далі. Знаєте, я, оскільки є священник, вже двадцять п'ять років є священником і, відповідно, сповідаю, чесно скажу, я був вражений колись, воно мене дуже сильно торкнуло, як людське слово може людині зіпсути життя на десятки років. Слова тата чи мами, чи інших людей, але в даному випадку, в принципі, більше стосується батьків. Воно інколи може таку величезну кривду зробити в серці дитини, що ми собі з того навіть до кінця не можемо зрозуміти. І це вже люди, які є дорослі, які вже можуть мати своїх дітей. І ось це слово, яке могло бути сказане колись, в якихось певних, хай буде, обставинах, воно інколи таку рану залишило, і ця рана кровоточить дотепер. А так воно є в нашому житті, що якщо ми зранені, то ми тоді починаємо ранити інших. І це є тоді можна, ну очевидно, що це не оправдовує, але попри те все це причина, етіологія того, власне, є там. І тому кажу, що мені би здалося, що дуже доречним було би, щоб у цьому часі посту ми звернули увагу на своє слово, що виходить із наших уст. Бо каже Господь, що за словами твоїми будеш суджений чи оправданий. Каже Господь в іншому місці, що з повноти серця промовляють уста. Гріхи, зокрема, конкретно будемо говорити, їх є дуже багато, але такі, які, ну, скажімо, є по рейтингу так найбільш людина до них е, припадає. Перш за все, погані слова, матюки або прокльони. Бачите, на превеликий жаль, але багато з людей, вони навіть не вважають, що це є якась проблема.
А це є дуже суттєва проблема. Колись був один такий відомий екзорцист, отець Аморт, італієць, він уже помер. Він казав, що диявол, він виявляє свою присутність у людині тим, що вживає ненормативну лексику і прокльони. І він звідси робить висновок. Проста пересічна людина, яка у своєму побуті вживає ці речі, вона немов би створює таку атмосферу, якою запрошує до диявола. Вона каже йому: іди сюди, тут є, ну, твоє середовище. Я, можна казати так, підмела той дім свого серця для тебе. Він є готовий, те, що тобі є потрібно. І це дійсно є не пусте слово. Воно має свій наслідок. І бачите, також є дуже суттєва різниця того, чи людина це сказала, ну, умовно кажучи, десь, але якщо вона сказала це при дітях, чесно, я на вашому місці би дуже боявся стати перед очі Божі. Тому що коли вас сотворив Господь, Він вам не ці слова вклав в уста. І Він довірив вам вашу дитину для того, щоб її вухо могло чути точно не ці слова, але могло чути Боже Слово, або, скажімо так, ну, якесь добре слово. Це не означає, що ви не можете посварити дитину. Можете. Але в кожного має бути тут фільтр на устах. Тільки від нас залежить, що буде виходити з уст. І знаєте, гарантовано, колись, коли вже будете старенькі, почуєте це слово до себе. І буде дуже боліти. Але не треба дивуватися, бо це є закономірно. Чим наповнили, з того і скористаєте. Знаєте, колись, коли я був ще дітваком, ну не знаю, напевно, дванадцять, може тринадцять років мав, не знаю, десь так. Я для себе поставив запитання, що мені дають такі слова? І зрозумів, що нічого не дають. Абсолютно. Тобто, я не стаю крутіший, доросліший, я не настрашу нікого цими словами, я не заспокоюся, якщо я є нервовий і скажу це слово. Вони нічого не дають. Але вони грабують, грабують святість мого серця. І я насправді тотальну війну оголосив тим словам, і я дякую Богу, я не маю спокуси, найменшої спокуси, в якихось навіть випадкових обставинах сказати це слово. Але воно є закономірно, тому що, розумієте, бо як Господь каже, що з повноти серця промовляють уста, Відповідно, якщо в холодильнику немає ковбаси, я її звідти не дістану. Якщо у моєму серці немає таки місця для таких слів, я їх не промовлю. Я скажу по-іншому, але точно без цих слів. Я десь, напевно, ну, від, з трьох джерел, від філологів, я чув про те, що головно матюки, <coughs> вони походять не з нашої мови. Що це ось ці наші східні сусіди нас напоїли тими словами. Українська лайка, вона була інакша. Але навіть не про це. Мені, знаєте, от зараз, коли Україна терпить агресію Росії, відповідно, все російське немовби стає таким осоружним для нас. Ми хочемо якось, ну, противимося цьому, нам це гидким є. Для мене це би був дуже сильний мотив, щоб свою мову очистити від тої російської гнилі. Але це залежить тільки від кожного з нас. Ми не маємо кнопки, яку би ми нажали, і ми би, відповідно, не вживали цих слів. Ні, для цього Бог дав розум, який має контролювати все, що я роблю. Я не можу своє життя пустити, щоб воно так плило лише за течією життя і своїх бажань, тому що я тоді стаю як песик, якому покажеш, наприклад, умовно кажучи, в Страсну п'ятницю м'ясо, і він собі з'їсть. Але маю розум і, відповідно, мушу ним контролювати все. Колись один старенький священник, він став на старості років, уже десь на пенсії будучи, він став священником, ну або десь наближаючись до того часу. Він е, каже, знаєш, ціле життя, ну, з простими людьми на різних роботах, і, відповідно, він мав ось цю звичку. Він говорив, е, якісь ці слова, в нього вилітали. Він розумів, що їх, ну, не треба говорити, він пробував, старався, але вони в нього вилітали автоматично в тих чи інших якихось моментах. І в одному моменті він каже, коли я прийшов до сповіді, один священник каже йому, знаєш, щоб збутися гріха, Боже милостивий в кінці сповіді, цього є замало. Є потрібно робити щось у житті. Тобто сповідь, вона не закінчується в сповідальниці, але вона мусить мати протяжність у наше життя. І тоді він каже, я прийняв для себе таку постанову, що якщо він скаже паскудне слово, то він вкусить себе за язик.
Він ішов в центрі, то було взимку. Щось там сталося, здається, лід впав з гори і з даху, перед ним буквально. Ну і він з тої несподіванки ляпнув то слово. Ну він каже, знаєш, постановляти це одне, але коли от треба безпосередньо зараз от зробити, вкусити себе за язик, він каже, ну так страшно стало. Але він ішов тоді десь попри університет Франка, там через той парк, і каже, я так собі роздумую, Ісус чистий, невинний агнець. Він, який, будучи біля Отця, не потребував нічого, втішатися міг взагалі щасливим вічним життям. Він бере на себе людське тіло і помирає задля мене на хресті. Той, який є абсолютно безгрішний. І так далі. І він каже, я накрутив себе, і так з розгону клацнув за той язик, каже, може навіть засильно, тому що кров йому просто залила уста. Але знаєте, що сталося після того? Дуже цікава річ. Той біль, який він пережив, він став таким свого роду сторожем на його устах, тому що ось ці слова, які вилітали автоматично, ось цей біль, він це зупиняв. І він таким чином збувся цього, цієї злої звички. Не кажу, щоб ми кусали язик. Можемо. Але точно, Боже милостивий в кінці сповіді це є замало. Гріх не зникне. Він нагло буде хотіти лізти в наше життя. І тому тільки від нас залежить, вийде він з наших уст чи ні. Другий такий поширений дуже гріх, про який люди навіть деякі і не зауважують, і не думають, що це є гріхом, або часто не до кінця правильно розуміють цей гріх, це є обмова. Обмова – це не є говорити неправду на іншу особу. Ні, це зовсім інший формат гріха, це є наклеп. Обмова – це говорити правду про іншу людину, але, скажімо так, про її помилки, про те, що в неї чогось негативного в житті є. Знаєте, здавалося би, чому це є гріхом? Ну, перш за все, от поставимо себе в таку позицію, хто би з нас хотів, щоб про наші помилки говорили інші люди.
Напевно, що думаю, що ніхто би цього не хотів. По-друге, воно не вирішує проблеми. Тобто ця особа, яка зробила ту чи іншу помилку, вона не виправиться через те, що я про це скажу тій чи іншій особі. Ні, воно її не досягне. Воно є без якогось так ефективного результату. А ще інше, коли Господь Ісус <clears throat> возносився на небо, Він до своїх учнів промовив такі слова. Каже, ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. Слово Євангеліє означає добра новина. Натомість, коли ми обмовляємо, ну ми не євангельське слово голосимо, не про добру новину ми голосимо, але наповняємо цей світ злом. А зла в цьому світі і так є достатньо. Очевидно, що деколи є обов'язком виявляти чужі хиби. Це навіть можна прочитати в молитовнику, там, де є іспит совісті. Там питається, таке питання ставлять, чи без потреби виявляв чужі хиби. Бо деколи я кажу, що це є обов'язком про чужу хибу сказати задля того, щоб застерегти, чи щоб не сталося якоїсь біди, чи що іншого, чи там в суді і так далі. Відповідно, тут нема проблеми. Але йде мова про пересічну річ, коли людина іншій людині миє кістки. Більше того, причина, можна казати, дуже часто цих речей, це є, ну, скажімо так, власна недосконалість і небажання самому жити свято. Тому що, от, ну, наприклад, от матюки, збутися матюків. Той, хто пробував це робити, <coughs> він розуміє, що це є важко, що це коштує. І тому диявол людині так на вухо, він їй шепоче, каже, та слухай, що ти будеш себе вдосконалювати? Ти вдосконалюй інших, ти подивися, який той, а який той, а яка та. Ми є такі професіонали людського життя, але не свого, але інших людей. Ми знаємо, як вони мають жити, що вони мають робити, чи що вони не мають робити. А ми, як каже апостол Павло, колись, коли станемо перед Божі очі, дамо справоздання із свого життя. А в ньому є так багато потрібно всього виправити і поставити на місце. Тому лишім інших людей в спокою. Точно немає потреби обмивати кістки іншим людям.
Бачите, людина, яка обмовляє, вона робить щось схожого, як диявол. Бо він є той такий шептун, який приходив і починав Адамові і Євові говорити щось про Бога. Піддавати такого, ну, критиці Бога, так непрямій критиці Бога. І це тоді людина, яка обмовляє, вона уподібнюється також до цього. І силою цього факту Бог-Слово, Він не має тоді місця в нашому серці. Тому що в нашому серці є якесь зовсім інше слово, над яким кожен із нас має працювати і його із свого серця викидати. Бачите, Бог сотворив в даному випадку не, кажу, коня, якому вуздечку ставимо в уста і ним керуємо. Але сотворив людину, який дав розум, свобідну волю і сказав вперед, живи своє життя. І тому Бог не закриє нам рота. Він не змусить, Він не буде наш, умовно кажучи, щипати для того, щоб ми говорили правильно в тих чи інших обставинах. Ні, для цього є розум, який має ці речі контролювати і наказувати своїй волі, щоб вона відповідно виконувала ті чи інші його вказівки. Є багато ще різних інших гріхів слова, але не хочу до них йти, тому що це дійсно такий довгий, можна про це речі багато можна говорити. Але кожний нехай собі подивиться у своє життя і знайде якісь, ну, те, що є таким бичем для нього. Чесно скажу, я думаю, що якщо ви попрацюєте в часі Різдвяного посту над цими такими вадами, ну тоді насправді Різдво зможете зустріти. Це не буде просто колядка, це не буде просто кутя, але що це буде місце для нього у серці. Тому що, на жаль, ця реальність, коли для нього не знайшлося місця дві тисячі років тому, і тому він народився у Різдвяній стайні, це є реальність будь-якого часу, коли в нашому серці не знаходиться для нього місця. Одна така притча про те, як треба вміти панувати над словом, над язиком. Якось в одній далекій долині почалася повінь.
Дощ падав так сильно і безперервно, що невдовзі часу усі поля і ниви були залиті водою. І з кожним днем вода підносилася все вище і вище. Раптом почувся чийсь плач. Плакала найповільніша і найдурніша черепаха. «Чому ти плачеш?» – загекала гуска, яка пролітала над нею. «Утоплюся», – заридала черепаха. «Тобі легко, ти маєш крила, можеш літати. А мої ноги такі короткі, що потрібно аж два місяці, щоби дійти до гір». Коли прилетіли гуси, вода вже доходила. «Ну-ну», – заспокоїла її гуска, – «ось покличу свою сестру, і ми занесемо тебе на гору». Коли прилетіли гуси, вода вже доходила черепасі до шиї. Вони опустилися, тримаючи у дзьобах вербову галузку, і черепаха схопилася за неї ротом, і гуси піднесли її до гори. Вони полетіли понад водою до гір, де вже зібралися усі інші черепахи, які були мудріші, і вирушили у дорогу, коли виявили, що вода починає прибувати. Черепахи були дуже щасливі, коли побачили, як гуси рятують їх немудру товаришку, і почали голосно вигукувати, щоби прославити двох гусок і віддячитися їм. Слава! Слава! Нумо заспіваємо спасителькам слава! Але коли гуски ще були над водою, найповільніша і немудра черепаха, почувши своїх співтоваришів, із радості також закричала «Слава!» І плюх у воду. Знаєте, ніби добре хотіла подякувати, правда? Але попри те все не на місці і змарнувала те, що робили ті гуси також. Добрими намірами люди дуже часто розпинають інших людей, обмовляючи з добрими намірами, ніби хочеш щось усунути, якесь зло, і людина бере і вживає матюки. З добрими намірами бреше і так далі. І все це з добрими намірами. Казали багато святих, що благими намірами вистелена дорога до пекла.
Тому десь для кожного з нас ось цей час посту є подарунком для того, щоб ми, зробивши зусилля, дали в нашому житті, в нашому серці місце для Бога Слово, який воплочується. Нехай наші уста не слугують тим, що наповняють наше серце брудом, але нехай наші уста слугують тим, для чого Господь дав їх нам. Для того, щоб оцей світ ставав кращим, і для того, щоб врешті-решт ми також прославляли Бога Слово. Тільки від нас залежить, що буде говорити наш язик. Не від Бога, не від сусіда, не від чоловіка чи жінки, але від мене. Контролюймо свої уста, бо з повноти серця вони промовляють. Слава Ісусу Христу!